Офіційно Чернівецький аеропорт зачинено з четвертого липня. Нині тут тривають ремонтні роботи злітно-посадкової смуги. В цілому підрядник за двадцять днів повинен вкласти вісімнадцять тисяч метрів квадратних асфальту. Щоправда, таких термінів вдасться дотриматися тільки в тому випадку, якщо міська рада перерахує всі необхідні кошти. Реконструює злітно-посадкову смугу одеська фірма. Саме вона виграла тендер на здійснення ремонтних робіт. Нині на об'єкті працює німецька техніка та більше двадцяти людей. Ремонт проводять у декілька етапів.
Розпочинали ми з фрезерування. Е, Є в нас фреза, тобто ми знімали старий е, асфальт. Після цього зачищали, продували, після цього розлив емульсії, тобто для щеплення нового асфальту з старим. Е, І після цього укладка самого асфальту.
Вартість робіт становить п'ять з половиною мільйонів гривень. За умовами тендеру, перші два фірма-підрядник вкладає свої. Потім ці гроші повинні повернути. Однак уже виконано майже половину робіт, а міська рада не перерахувала ні копійки. Хоча чиновники стверджують, що завершать реконструкцію вчасно.
Я думаю, що ми до кінця місяця здамо її навіть Державіаслужбі в експлуатацію. Вчора був інспектор, приїжджав Західної регіональної інспекції, значить, він прийняв роботи, написав звіт про виконання припису. Ну, роботи йдуть своїм, своєю чергою.
У дві тисячі дев'ятому році вже ремонтували частину смуги. Щоправда, тоді аеропорт платив за роботу власні кошти. Сьогодні ж, аби зберегти підприємство, гроші мусить надати місто. Та чиновники запевняють, якщо вдасться відновити чартерні рейси на Італію, Туреччину, а можливо й Грецію, їх зможуть швидко повернути.
Ця полоса робиться під Боїнги сімсот тридцять сім п'ятсот полегшені, також Airbus триста двадцять. Це в основному вісімдесят відсотків таких літаків є в Україні і кожна авіакомпанія їх має. Їх вмістимість від ста двадцяти до ста шістдесяти чоловік, що впливає на вартість квитка.
Щоправда, незрозуміла ситуація не лише з грошима, а й з законністю перемоги одеської фірми в тендері. Щодо цього прокуратура розпочала розслідування, адже претендували на здійснення робіт і чернівецькі представники, які до того ж пропонували нижчу вартість.
Створена комісія під керівництвом заступника міського голови. Будуть результати, обов'язково повідомимо. Ну, крім, крім того, ми надали всю інформацію прокуратурі.
Наразі розслідування триває, а тим часом підрядники вже виконали сорок п'ять відсотків робіт. Та коли закінчать, невідомо. Навіть попри те, що наш земляк, міністр інфраструктури Максим Бурбак обіцяв посприяти у вирішенні фінансових питань, нині міський голова заявляє, Максим Юрійович вплинути на казначейство не в змозі, гроші є лише на папері.